Друзі, всім привіт з Полтавщини. Березень, двадцять п'ятий рік. Сонце вже гріє, можна на лисо стригтись. І сьогодні е, в саду своєму обрізаю крайнє дерево. Це сильнорослий сорт на середньорослій підщепі. І е, зніму вам це відео. Все, надалі з власного саду обрізок вже не буде в цьому сезоні. Можливо, ще в інших садах щось буде цікаве, бо сікатори гарячі. Черга вже на листопад по обрізках, бо не встигаю все фізично. Дві руки, шість сікаторів. Треба ще чотири роки, тоді може швидше все було. А зараз, поки знайшов трохи часу, подивимося, як я обріжу цю яблуню. І перед цим хотів зауважити дуже важливі речі, бо ще раз скажу, що обрізка – це такий трохи філософський процес, і точно не варто те, що ви побачите в цьому відео, одягати на якісь інші дерева, не дай Бог на кісточкові, там, абрикоси, сливи, персики і так далі. Бо кожне дерево, кожен вид, кожен сорт, він має свої особливості. Вам треба краще зрозуміти фундамент і основи питань по обрізці, на яких вона будується, і далі приймати рішення по кожному дереву, по кожному зрізу, по кожній гілочці самостійно, бо їх може там бути безліч. Що різати, як різати, для чого різати. Перед цим у вас в голові має картинка скластися така загальна про те дерево, до якого ви підходите з сікатором. Я прагну в своїх відео робити окремі відео для того, щоб говорити про ці загальні речі. Наприклад, там про види зрізів, які вони є, які дають результати на різних деревах. Можна подивитися це відео. Про посадку саджанців і про підщепи, які є, для того, щоб зрозуміти, там, як сила росту впливає на обрізку дерев. Буде також відео цікаве про скелети дерев, бо це теж важливо і це теж впливає на прийняття рішень по кожному зрізу, по тих деревах, з якими ви працюєте. Тому підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого далі. І це класно підтримує нас, надає такого натхнення робити далі корисний контент, підтримує україномовний контент в інтернеті. Тому буду вам дуже вдячний за підписки, за реакції на це відео, за поширення.
Чим якісніші сади в нас в Україні будуть, тим більше посмішок буде у нас на обличчі, навколо нас, в наших дітей. Будемо здоровіші, а у військових, яким мусимо допомагати. Під відео є посилання, куди це можна зробити. Дякую вам за це все. Погнали. Так ось яблуня. Такий її вигляд зараз. Їй пішов шостий рік після посадки. Підщепа середньоросла, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Сорт Граф Еззо. Формується розріджено ярусною кроною на перспективу. Зараз в цьому віці допустимо також формувати її веретеном з першим ярусом скелетних гілок до певного часу, а потім з цієї частини гілок будуть вибиратися яруси скелетних другого і третього ярусу. Якщо подивитися на цю яблуню, то вона е, така, хоч і середньоросла підщепа, але доволі сильнорослий сорт. Це я помітив по графу Еззо. Прирости вона дає е, такі нормальні після обрізок. Так що живець, якщо треба е, цього класного німецького сорту, то дайте знати. Е, Можете написати в Viber, я під відео тут залишу посилання на інформацію про живці. Буде, можу відправити. Так от, сильнорослість показує. Можливо, перед цим була її така сильна обрізка доволі, і вона захотіла більше жити. І перед тим, як різати це дерево, обрізати, от, треба зрозуміти там скелет, скелетні гілки, підпорядкування, наскільки тут зберігається, продовження центрального провідника, треба чи не треба, на яку висоту. Подивитися на плодоносні утворення, на яких робиться яблуня, бо це вже важливо для неї стає, вона переходить в таку активну фазу плодоношення. Тут, якщо подивитися, наприклад, то вона ось класно на, на дворічній деревині закладає такі кальчатки, які будуть квітнути цього року. Також є в неї і прутики плодоносні такі, які можна там коротше залишати за цією брунькою, довші прирізати на шість, там, вісім бруньок на закладку на наступний рік плодових.
А, ну і так далі. Тому тут, в принципі, в принципі, на ній є різні види плодоношення. От, наприклад, був прирізаний плодовий прутик. Дивіться, класно заклав там п'ять бруньок на цей рік на дворічній деревині. Дав продовження, яке я теж приріжу, бо він задовгий, забирає трохи сонця в цієї частини. Ну таке, це про плодоношення трохи. <clears throat> І якщо подивитися, походити навколо цього дерева, то можна помітити, що в нього трохи порушена симетрія через те, що отут при формуванні в перший рік гілка оця не була зрізана на повторний ріст. Тоді я всі їх прирізав так на зовнішні бруньки, і воно пішло як пішло, а зараз бачите, як виходить складність по цьому дереву вже проявляється на п'ятий-шостий рік, яку зараз я буду виправляти. Це перше. Тому принцип підпорядкування треба зберігати, це важливо. Окремо показую його в відео, як він працює, бо далі буде асиметрія. І якщо подивитися на продовження цієї гілки, то вона дає більше прирости, ніж центральний провідник. Так не повинно бути, перебирає на себе, мусимо значно її послабити, для того, щоб центральний провідник на себе брав більшу частину поживних речовин. А сюди йшло відсотків там, не більше тридцяти, скажімо так, сімдесят, хай, сімдесят хай залишається на все інше. Наступне. Якщо подивитися на прирости, то вони такі доволі сильні. Скоріше за все, їх треба прирізати або повністю, прибирати під, на кільце, якщо вони не потрібні, або на невеликі пеньки, для того, щоб вони відбивали звідси отакі плодові прутики більш горизонтальні. Або, там, якщо це продовження скелетної гілки, то вибирати зовнішню бруньку на тій висоті приблизно, де ми хочемо, щоб вона брала більшу горизонталь і починала викидати інші гілки другого порядку на цій скелетній. Я думаю, що ці е, такі довгорослі е, прути точно не можна просто брати там посередині прирізати, наприклад. Бо е, з того місця буде е, ну, новий кущ наступного року деревини отаких півтораметрових приростів. От як тут, наприклад, іде. Бачите? Раз, прирізав, і тут раз, два, три півтораметрових прирости. Це треба враховувати при сильнорослих е, сортах. Неважливо, на яких підщепах, вірніше, важливо, на яких підщепах, якщо карлик напівкарлик, там може бути трохи інше. От, наприклад, середньорослі підщепи, там ем ем сто шість чи п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, показують, що сильнорослий сорт на ньому дає бешений приріст. Тому це врахуємо, коли будемо робити обрізку цього дерева. І зараз я покажу одну зі скелетних гілок, як я буду різати. А потім пройдемося ще по більш загальній картинці і подивимося в результаті, що з того вийде. І так, візьмемо ось цю, наприклад, скелетну гілку. Вона пішла тут від центрального провідника, має основну вісь, обросла, бачите, якийсь злодій зрізав черенок <laughs> без мене. Хай приймається і родить. Має тут основну вісь, пішла, має ось продовження. Тому продовження виберемо зовнішню бруньку, приріжемо на неї. І далі маємо по всій її осі зберегти підпорядкування і залишити плодоношення, і, можливо, щось прирізати на плодоношення, однорічну деревину. Бо на однорічній це дерево не закладає плодових. Ну, яблуня в більшій своїй частині, на середньорослих підщепах, це там на карликових, на півкарликових може частіше закладати на однорічній, скажімо так, плодоношення. А в основній частині вона закладає на дворічній, трирічній там і, та, і так далі плодоношення. Тому однорічну можемо прирізати на закладку на наступний рік. Наприклад, як ось тут іде собі плодоносна дворічна гілочка, далі пішла однорічна, бачите? І щоб вона сильно далі не росла, те, що я говорив, я її приріжу на дві-три бруньки, щоб вона і продовження дала, і, можливо, плодові прутики, а можливо, отакі плодові утворення тут. Тут так само пішов, пішла гілка другого порядку на цій скелетній. Вона тут мені сильно не потрібна, тому я залишу всього одну бруньку. Для того, щоб вона звідси викидала або більш горизонтально другого порядку, або плодовий прутик. І верхівка нашої скелетної гілки буде ось така. Далі тут цю другого порядку ми вже можемо залишити більше в цій частині на закладку на наступний рік, тому я приріжу лише верхівку, бо сорт сильнорослий. Якщо приберу нижче, то викине отакий кущ, який мені тут точно не потрібен, а отут закладки буде менше. Те ж саме з наступною гілкою.
Другого порядку на цій скелетній я приріжу кінцівку. А тут вона вже, бачите, заклала класну плодову на дворічній і на трирічній також є плодова. По цій гілці прутики короткі, не буду прирізати, хай закінчується плодовою брунькою, а продовження її також воно класне горизонтальне, я приріжу тільки кінчик для того, щоб не провокувати сильний ріст і закладку отут наступного року, вірніше влітку цього року на наступний рік плодової деревини. По плодових прутиках отут конкуренція пішла між ними, я бруньку залишу, те приберу. Тут плодові ближче до провідника залишу, там нема ніяких питань. І залишилось у нас ось продовження скелетної другого порядку. Теж воно пішло сильно росле. Я його зріжу кінчик для того, щоб вона закладала тут плодову деревину і, можливо, дала там продовження. Подивимося ще наступного року, як вона реагує на таку обрізку. І провокувати тут сильно ріст наступних там третього порядку гілок не будемо, бо тут уже вона починає боротися за простір з черговою скелетною гілкою. Плодовий прутик на цій однорічний теж приріжу трохи для стимуляції закладки плодових влітку на наступний рік. І тут далі, щоб не забирало світло, трохи зріжу. Все. Ось вам приклад обрізки скелетної гілки сильнорослої яблуні на середньорослій підщепі сильнорослого сорту. Важливо розуміти, що провокувати ріст їй точно не треба. Далі, якщо вона почне випирати вже за ті е, межі, за той об'єм, який ви їй дозволятимете, то краще вже потім різати на відновлення, на невеликі пеньки для відновлення деревини е, е, там, після того, як гілка вже потрудилася, пішла далі, випирає за кордони, прирізали і оновлюєте. Ну, е, отаке. В оцій скелетній гілці, яка перебирає, тут нам треба вибрати продовження її. Отут я просто її переведу на е, слабшу. Зараз це другий порядок скелетної гілки, а е, я зроблю його першим порядком. А перший порядок просто пере... отут зріжу е, оцю всю частину, яка найсильноросліша. Вона мені не потрібна, вона порушує симетрію цього дерева і загущає ще й оту частину першого ярусу. Тому прибираю і переводжу на оцю.
Її по простору залишу десь приблизно на такій висоті, на зовнішню бруньку. Хай собі вона, можливо, навіть на оцю. Хай собі вона тут дає продовження і тут викидає новий ярус, верніше не ярус, а порядок скелетних гілок. Тут уже треба мені дві руки для сучкоріза, тому поки що це розгалудження залишу. Давайте обріжемо її інші порядки скелетних гілок. Ось, наприклад, йде другий порядок на ній, продовження доволі сильне. Прирізаю його трохи, хай краще закладає тут собі плодові і, можливо, викине третій порядок гілок. Будемо тоді приймати рішення наступного року, щоб не провокувати тут сильний ріст. Тут пішло продовження другого порядку, і тут ось е, минулого року було, було прирізане, і воно дало сюди продовження цієї скелетної гілки, але воно знову ж таки сильно росле, тому я е, цю основну вісь переводжу на черговий порядок цієї гілки, послаблюю, і цю а, прирізаю на зовнішню бруньку. І тоді в нас виходить ця гілка, має вже слабшу вісь і більшу горизонталь для кращої закладки плодових, більшого сонця і послаблення в тому числі оцієї основної скелетної гілки. Плодовий прутик на ній трохи проріжу, хай собі закладає тут плодові наступного року. І оце гілочка, яка пішла від неї вже наступним порядком. Продовження її трохи прорізаю зверху тут, щоб не провокувати сильний ріст, а краще закладку плодових. Ну отак. І нам тут залишилося розібратися з оцим новим продовженням. Ми розібралися. З його конкурентом ріжу на невеликий пеньок. Це є конкурент. Це продовження, а ось його конкурент пішов. От я його зрізаю на невеликий пеньок. Прибираю цю деревину для того, щоб з оцих ось сплячих бруньок вибивалися нові гілочки відновлення або плодові прутики. Все. І тут у нас ця гілка виходить отака. Де? Ага, ось її кінець. А оця частина прибереться.
Фух, повторив по тричі одне й те саме з різних боків. Зараз подивимося, як це виглядає з сучкорізом. І так, сучкоріз Гардена наш уже перевірений часом, який ріже все на світі. Бере і цю основну вісь гілки переводить на слабшу. Дуже легким рухом. Все, в нас ця гілка скелетна також обрізана. Маємо дві скелетні гілки обрізаних. Класно почало освітлюватися в нас центральна частина дерева. І ті плодові, які на ній, на, на центральному провіднику утворені, дадуть смачніші яблука. Тепер беремо наступну скелетну гілку. І вона також у нас, дивіться, як пішла вгору. Її продовження сюди сильно росле. Мені це не треба, тому я її те ж саме зроблю, як і з попередньою. Переведу на основну вісь, яка зараз є другим порядком цієї скелетної гілки. А цю легким рухом сучкоріза беру і прибираю. Більше сонця, звідси піде відновлення нових гілок другого порядку, і все має бути добре. Основною віссю виберу оце продовження, на зовнішню легко прирізав його, а конкурента переводжу на плодовий прутик, щоб він забув, куди йому рости. Другий порядок так само прирізаю на зовнішню бруньку, далеко він мені не потрібен, тому роблю невеликий пеньок, щоб звідси пішло і продовження, і нові плодові утворення, або плодові прутики, які, в принципі, також є плодовими утвореннями. Добре, робоча гілка, яка зверху. По осі продовжую її на зовнішню бруньку, прирізаю трохи, щоб не провокувати ріст. Прут, який пішов над скелетною, забиратиме сонце, поки що прибираю його на невеликий пеньок, і який горизонтальний, продовження з закладкою плодових, дворічне. Прирізаю трохи початок гілки, вірніше кінець, для закладки на наступний рік. Все. Далі, вищі яруси. Дивимося по центральному провіднику. У нас тут невелика конкуренція. Я залишу поки що для цього дерева та, що менш слаборосла, скажімо так, а більш сильноросла я приберу на пеньок. Мені тут зараз скільки плодів, як заклало це дерево, точно не треба. Маю ще до кінця виформовувати його скелет, скажімо так, в цій частині там залишати на плодоношення і на формування наступних ярусів. Тому дозволю собі цю гілку прибрати.
Та, що нижче, менш е, е, сильно росла, скажімо так, її продовження трохи прибираю на е, зовнішню бруньку, щоб вона далі почала, продовжила е, закладати плодові. Добре, і четверта скелетна у нас залишилася, все те ж саме. Я її приберу зверху на зовнішню бруньку трохи, хай собі продовжується. Другий порядок, цю трохи прибираю, хай закладає, стимулюю на закладку на наступний рік. Тут трохи пронормую, пронормую плоди, щоб вони не такі загущені були. Тут на невеликий пеньок. І, в принципі, тут навіть залишу, не буду нічого різати. Все, і в нас перший ярус готовий. Зараз давайте покажу ближче, що з нього вийшло. Ось така картина по першому ярусу. Отак світить сонце, і воно його класно освітлює. І однорічні прирости прирізані на закладки на наступний рік, і обросший він плодовою деревиною вже на цей рік. Якщо морози зворотні не жахнуть нас, то будуть яблука в цьому році. Для того, щоб вони не так сильно жахнули, сьогодні якраз буду обробляти, робити весняну обробку першу. Про це буде окреме відео. Скоріш за все, воно буде опубліковане раніше, ніж це. Тому посилання тут зверху буде. Добре, і в нас залишилися оці гілки. Зараз я їх теж обріжу і зроблю продовження центрального провідника. Так, ця скелетна у нас вже може, в принципі, бути, трудитися, але вона дає сильнорослий приріст. Я її також переведу на другий порядок, на продовження, продовження яке більш горизонтальне, на зовнішню бруньку, хай собі отут закладає і трудиться, а це приріжу на пеньок, щоб воно з ним не конкурувало, і отут зберігся принцип підпорядкування. Цей пеньок теж мусить бути менший. Отак. Все. Тут конкуренцію приберу на пеньок, а ці е, гілочки приріжу е, їх краї для закладки отут уже плодової деревини. Ріжу не сильно, щоб не провокувати сильний ріст. Тут е, пішов сильний ріст, ріжу прямо на невеличкий пеньок, щоб пішло відновлення гілки, або виростання нових, нової плодової деревини. Тут трохи для стимуляції закладки, сильнорослий приріст, ріжу на пеньок. Не треба мені невеликий пеньок. Тут пішла під гострим кутом гілка, переводжу її на плодовий прутик. Конкурента центральному провіднику прибираю на дві бруньки на пеньок, навіть приберу на кільце його, щоб він там не, не рвався вгору. І горизонтальну плодоносну гілочку приберу е, дуже трошки, хай собі вже отут закладає плодову деревину а на наступний рік, починає плодоносити і забирає в оцій частині е, значну частину поживних речовин від центрального провідника, щоб він дуже сильно вгору не рвався. А центральний приберу верхівку, щоб сильно не провокувати ріст. І він там, можливо, дав ще декілька бічних гілок. І по висоті, можливо, буде вже і все. Там, скоріш за все, буду переводити на якусь з бічних гілок, але вже наступного року. Ну все, отака зараз ця яблуня. З інших кутів ось така вона. Видно, що симетрія і гармонія в ній відновилася. Дві скелетні гілки ми перевели на другий порядок і зробили його основною. Ось перша зріз, ось її продовження. Перший порядок прибрали, а другий порядок зробили першим порядком. І друга. Пішло продовження з новим, з новою віссю, яка колись була другим порядком. Це тепер у нас перший ярус більш-менш гармонійний стає, а деревини стало трохи більше. По живцях пишіть, по плодах покажу пізніше, коли зав'яжеться. По обробці окреме відео буде на каналі. Оці зрізи нічим не заробляю, бо оброблятиму разом з тридцять ді, який їх там приведе до порядку. Дякуємо вам разом з графом Еззо за те, що ви такі терплячі, дивитеся нас, вчитеся на нас, на наших помилках також. До зустрічі, всім багато любові.